Ну, приблизно о 6-й прокинувся від того, що люстра впала на голову. Такого вибуха я не чув, щоб так, як зазвичай. Там хвилі, де вибухова, такого не було. От якийсь, я не знаю, крізь сон я просто відчув удар по голові, встав, побачив, що вікна нема, двері вибиті, їх просто розтрощило на шматочки дрібненькі. Потім роздивився, вікна всі вибиті. Ну, і пішов на вулицю. Тут суцільний жах, газ горить, у сусідів та ж сама історія, дахи скрізь познімало. А потім ще, як виявилося, і сусід був тяжко поранений, по дорозі в больницю він помер, що дуже прикро. У цьому будинку проживав я сам, а в іншому тесть. І, на щастя, він теж не постраждав, хоча і стеля впала, і двері повилітали, і вікна також. Ну, не знаю, якось Господь нас милував. Будинок можливо відбудувати, але знов-таки, це які кошти, незрозуміло, бо, ну, порахувати зараз неможливо. Я навіть не знаю, скільки коштує зараз шифер той, ці балки, стропила і все інше. І за що це робить все, хоча й обіцяють виплати, коли це буде, незрозуміло, бо ми не одні такі, нас багато, на жаль, тут. Наш дідусь, дякувати Богу, не постраждав. Зараз онуки його повезли в притулок для тимчасових переселенців, тому що тут перебувати йому вже неможливо. Тут йому треба тепло, їжа, ну, таке, тут неможливо все бути. Вікон нема взагалі, двері теж не зачиняються, даху нема. Зараз буду щось робити хоч в цьому маленькому будиночку, щоб я міг тут, ну, якось жити, бо, ну, покинути це неможливо. Треба бути тут. Розумієте, залишитись без нічого. Мало того, що зруйновано все, так ти можеш ще й без всього нажитого залишитися. Тому доведеться бути тут якось і щось потихесенько робити. Комунальні були служби, дуже вражений оперативністю, сильно допомогли. Ну, скажімо, тут ви не бачили, що було тут до цього. Тут було по коліна бито шиферу, цегли, там, скла. Винесли все, допомогли. Криші розібрали, вони в аварійному стані, щоб вони не впали, бо, ну, там вже будівля, яка не підлягає ремонту, треба просто її, ну, просто розвалювати і будувати з нуля.
То велика їм подяка, оперативно відпрацювали. Дали брезент, плівку і бруски. Я не знаю, наскільки це їх вистачить. Я думаю, що на обидва будинки ні. Ну, хоча б на маленький, щоб можна було там якийсь час переховуватись. Все-таки ще зима не закінчилася, підуть дощі, що дуже прикро, і якщо не накрить, воно все зруйнується. Тобто, що не завершив ракета, погода зробить це. Ну, двері поставлю, якісь там знайду, щось зроблю, вікна плівкою затягну, а брезентом накриємо дах, щоб якийсь час можна було перебувати там. Ну і потихеньку будемо вже відновлювати, бо життя триває все одно. Це вже трохи прибрали. І все. Ну, тут ще більш-менш. А тут картина одна. Що тут, що тут, що тут. Ось. Жодного кіно. Це все. Тут і димоход вирвало. Я не знаю, це якийсь вакуум, мабуть, був. Що воно через димарь вирвало тут дірку, побачите. Ось у нас залишилась сімейна бібліотека, яка нам залишилась у спадок від рідного брата нашого дідуся. Він збирав ще за часів Радянського Союзу, коли це було великим дефіцитом. Ну, в основному це детективи, пригоди. Дуже багата бібліотека, але, на жаль, зараз вона нікому не потрібна. Якщо хтось хоче, ми можемо навіть дати, щоб люди почитали, щоб вона не пропала. Бо шкода. Шкода книжок. І от, як велике диво таке, дивіться, все зруйноване, а портрет сімейний на стіні висить і в серванті посуд стоїть. Цілісінький, навіть не ворухнувся. Якісь чари.